Одна копійка України 2012 року виготовлена з магнітної сталі, тобто магнітиться. Аверс монети має, бачимо, брак тризуба. По центру зображений сам тризуб, внизу дата, вверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану і кант монети. Кант, бачимо, також має невеликі вкраплення браки. Гурт монети гладкий. Реверс має напис 1 копійка та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Ягоди, як бачимо, крупні та деякі зливаються з вінком, що дає монеті цінності. На сьогоднішній день такого типу монетки стартують від 1-2 доларів за один екземпляр монети. Монетка з поворотом у 180 градусів від 10-20 доларів за один екземпляр. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.